Третя ще публікація, на яку я б сьогодні хотів звернути увагу наших глядачів, це от польський журнал Newsweek розмірковує про те, а хто ж доїть сучасного поляка. І нам варто придивитися, чи є така ситуація в Україні. У них, я вже про це розповідав, була спроба уряду приватизувати державні шахти, нічого з цієї не вийшло, уряду довелося після страйків шахтарів і погроз там блокувати дороги піти на поступки. І от журнал Newsweek польський розмірковує про те, про систему соціального захисту і про особливі привілеї різних працівників, які вони мають при виході на пенсію чи при організації роботи. І приходять до такого невтішного висновку журналісти польського цього видання, що фактично говорити про якісь загальні умови праці чи про загальні норми праці в польській економіці не доводиться. Фактично, польська економіка складається з таких собі різних привілейованих груп, які мають окремі правила виходу на пенсію, нарахування заробітної плати, виходу у відпустку. І ця кожна група вибиває собі з бюджету якісь особливі умови. Наприклад, не тільки шахтарі мають особливі виплати з пенсійного фонду, які вони платять менше, а отримують більше. А, наприклад, і аграрії польські, які не платять податок на доходи. Окрім того, вчителі польські мають окремі пільгові можливості, скажімо, більше відпустки, там 47 днів оплачуваної відпустки. Ніхто в приватному секторі чи в якійсь крупній компанії навіть мріяти про таке не може. Натомість польський вчитель тішиться таким, так би мовити, довгим періодом відпочинку, який держава і платники податків оплачують. Попри то, і армія має великий бюджет, але фактично, як відзначають журналісти польського цього тижневика, якщо на інвестиційні програми польські військові і польські планувальники, так би мовити, витрат бюджету не встигають витратити ці всі кошти, то на пенсійні виплати все йде як має бути. Кожна четверта гривня перепрошую, кожний четвертий злотий польського військового бюджету йде на виплати пенсіонерам військовим, які виходять на пенсію надзвичайно рано, уже в 45 років польський офіцер може тішитися заслуженим чи незаслуженим відпочинком. Окрім того, окрема категорія – це залізничники. Ну і, як, так би мовити, відзначають журналісти польського журналу Newsweek, що, звичайно, про те, який режим праці влаштували собі польські політики, можна тільки мріяти. Це і високі заробітні плати, і можливості компенсувати видатки з бюджету на транспорт, на проживання за кордоном. Будь-яка поїздка за кордон, яку польський політик зуміє пов'язати з своєю професійною діяльністю, оплачується з бюджету. Причому проживання в готелі в будь-якої категорії також оплачується з бюджету. Щоправда, Як для українських депутатів чи для українців це все виглядає як такі собі, ну, так, якби в нас говорять, ніщеброди польські ці депутати, тому що вони їздять по закордонах, живуть в дешевих готелях, а натомість намагаються якось показати рахунки з дорогих готелів. Або там, як була скандальна історія всього-навсього десь місяць тому, що поїздку за кордон вони декларували, що їдуть за кордон на авто, вибили собі кошти на компенсацію за бензин, за транспорт, за проживання в готелях, а натомість полетіли дешевими авіалініями. Якщо б наші українські народні депутати дійшли до такої ситуації, що їм таким чином довелося б рахувати гроші, а ще й журналісти їх на цьому ловили, то ми можна було б говорити про колосальні успіхи демократії і, так би мовити, побудови правової держави в Україні. На жаль, наші депутати заробляють по-іншому. Їм не треба, так би мовити, користатися поки що польським досвідом, ще така проблема в них не постала, щоб вони вимушені були маніпулювати цими коштами. Ну і в цілому відзначають от в цій статті журналісти, що всі ці пільги в сплаті до пенсійного фонду, які були за 22 роки останніх, коли польська економіка росла, вони склали суму понад 750 мільярдів злотих. Це можете на 5 помножити, будете знати, скільки це в гривні. І на ці кошти можна було двічі профінансувати таку американську програму, як Аполло, як політ на місяць. Ну, от такий от режим, скажімо, існування пільговиків в польській економіці.
Я думаю, що це цікаво було українцям дізнатися, тому що ми про це точно мало знали. Я знаю, що ти нам ще підготував інформацію від Deutsche Welle, як Литва інтегрувалася в ЄС і що варто перейняти українським реформаторам. Чому актуально? Учора Борислава Берези прочитав, це, до речі, наш народний депутат, який зараз знаходиться разом з нашою делегацією на сесії ПАРЄ. Він пише наступне. Поспілкувалися з представниками Балтії, пряма мова одного з них. До тих пір, поки призначення на високі посади в Україні будуть проходити за принципом особистої відданості, а не за принципом відбору кращих з фахівців, до тих пір перспектив вирватися з лап Росії у вас не буде. Цікаво просто, про що Deutsche Welle пише в цьому контексті, наприклад.
Ну, вони пишуть в тому ж руслі, що без проведення, ну, там, де торкається проблем економічних реформ, зокрема в Україні, то прем'єр Литви Альгірдас Буткявічус відзначає те, що доки Україна все-таки, як він говорить, що доки не буде миру на Україні, то покращення відносин між Європою і Литвою і Російською Федерацією не буде, але Україна, щоб мати можливість якось боротися проти агресії, повинна проводити реформи.
Безумовно.